Розпаковка, що я купила в секонді на 150 гривень. Перше ось такий от комбінезончик за 60 гривень. Він новенький з бірочкою. Ось такий от на одне плече. Кльоші. Попробуємо приміряти, бо це розмірчик величенький на мене. Не такий то вже й великий. Я думала, що це елічка, але це виявилась емочка, тому що я не дуже багато стягнула ззаді. Ось дивіться, по длині в мене 161 см. Трошечки длинноватий, але якщо під каблучок, буде нормально. Ну, комбінезон дуже класний. Далі в нас ось така от сукня від H&M, також нова з бірочкою, за 50 гривень. Приміряємо. Ось така от сукня. На мене вона, звісно, нормально так велика. Це розмір L. Мені багато прийшлося стягнути ззаді. На мій XS важко міряти щось, щоб не загубити плаття на мені. Але сукня прикольненька. І остання сукня, ось така от за 40 гривень. Це фірма Quest. Я не дуже знаю, що це. Хто знає, напишіть. Приміряємо. Ось така от сукня. Тут написано, що це розмір XS, але я думаю, що це повномірна S. Вона вроді би і прикольна, але, типу, цей чокер якось придає цій сукні трішки легковажності, чи як там. Ну, ви зрозуміли, да? <laughs> Я думаю, не тільки ж мені показало, що ця сукня не дуже, ну, така, знаєте, на кольцо на трасу піти, якби. Тільки мені так показалось, чи вам теж так здається? Напишіть в коментарях, будь ласка. Якби не цей чокер, приберемося його. Сукня прикольна, але з цим чокером то якось. В общем, давайте обсудимо, хто як гадає. І напишіть в коментарях, кому що найбільше сподобалося з цієї розпаковочки. Також підписуйтесь на мій інстаграмчик. Я там в сторіс кожного дня дарую всі ці речі. А також ці речі можна викупити зовсім недорого. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові речі.